Комплект на хижака Навігатор 210. Це у нас комплект підходить на окуня, на щуку. Показую. В комплекті спінінг довжиною 210 см. Тест універсальний 4,21 грама. Матеріал карбон. Цей тест підходить як на щуку, так і окуня ви також відчуєте. Класна така рукоятка йде, рознесена. Котушка-тримач вже такий сучасний, незвичайний. Спінінги не тільки красиві, а ще й якісні. Так, далі. Під цей комплект у нас іде котушка. Котушка розмір 4000, але вона йде S. Тобто вона невелика, вона S. Шпуля обов'язково йде алюмінієва. Система швидкого стопу також обов'язково буде. Тобто відразу зупиняється. Для джигових проводок, для твіча ці спінінги підходять. Так, далі шнур 150 метрів. І плюс в подарунок буде ліп-гріб. Контакти для замовлення.